Прийшли на цю акцію, щоб підтримати всіх наших батьків. Батьки збираються, щоб захистити права наших дітей. Комерсанти відбирають в наших дітей приміщення. Ну, зовсім там дуже холодно. Те, що залишилось дітям займатися, там дуже-дуже холодно.
Собраться родителей, тренеров, администрацию Д Ю С Ш заставило то, что на данный момент сложилась критическая ситуация во Дворце спорта «Спартак», в нашей спортшколе Д Ю С Ш «Юность один», в которой я работаю с тысяча девятьсот девяносто пятого года. Критическая ситуация заключается в том, что договор о субаренде до сих пор не подписан. И сейчас, э, когда недавно было заседание педагогического совета, э, директор спортшколы сказала, что возникла такая ситуация, что мы можем остаться на улице, в том числе дети и тренера без работы.
Як мінімум на дев'яносто, а то й на дев'яносто дев'ять я ситуацію знаю. Договір оренди на десять років. Якщо пройшло два, то ще вісім років. Цей договір оренди затверджений рішенням суду. Зрозуміли, так? Да? Да. Це ж так, щоб знали. Тому на сьогоднішній день просто так взяти і сказати, що ти віддай те, а ми оте і отак, то неможливо. Тільки шляхом домовленості. Я думаю, ви всі знаєте, що власник цього договору, скажімо так, Копотун. У нього договір оренди десь приблизно за десять тисяч гривень щомісяця. Щомісяця. І плюс він платить за всю комунікацію. Міняє він воду чи не міняє, але він за воду, що там по лічильникам, він платить гроші. Що стосується електроенергії по лічильникам, він теж платить гроші. І він хоче його здати в суборенду спортивній школі «Спартак». Правильно? Юність, юність, вибачте, да, да. «Спартак» здасть юності. Спортивній школі. По закону, по закону по, по, про суборенду він не має права здавати дорожче, ніж він Взяв. Да. Тобто він і каже, я готов здати за дві тисячі гривень там, чи за три тисячі гривень щомісяця, але хай спортивна школа «Юність» платить за всі комунікації. Ну, для того, але для того, щоб розпізнати, чиї комунікації йдуть на «Спартак», а які комунікації йдуть на «Юність», це треба лічильників там ставити по всьому, по всьому периметру, правильно? Тому що там не зрозумієш, і в басейні, і спортзал, і там ліхтар горить, там де горить, розумієте ви це все. Тобто треба сідати з ним розмовляти. Безумовно, треба шукати спільну мову, щоб за всі комунікації платив він. Тому давайте почекаємо три дні чи чотири дні. З'явиться Копотун Константин. Ми так само зберемося, всі в тому самому складі, зберемося в цій же ж залі. Правильно? І разом з ним приймемо якесь спільне рішення. Правильно? І як, якщо буде прийнято рішення, у рішенні ми пропишемо години, які він виділяє для дітей, які він виділяє для дорослих, для обласних і так далі. Правильно? Я думаю, ми знайдемо спільну мову. От щось мені здається, що ми знайдемо. Прямо в цій залі приймемо рішення, підпишемо це рішення і будемо його всі виконувати.